Павло Глазовий. Аморальність. До лисиці удовиці залицявся вовк. Він їй зрання до смеркання про кохання товк. А коли повис над лісом голубий туман, вовк повів свою красуню в модний ресторан. Там розсівся біля столу, прочитав меню і гукнув офіціантку, молоду свиню. Принеси лисиці курку, а мені ягня. А горілки скільки дати? Хрюкнула свиня. Вовк оскалився на неї. Дай по 200 грам. Ні, по 200 буде мало, я вам літру дам. Принесла свиня горілку, курку і компот. Вовк по ніздрі нализався й танцював фокстрот. До свині офіціантки обніматись ліз, говорив їй компліменти, цілував у ніс, запевняв, що в неї рило, як рожевий цвіт, що зустріть таку красуню мріяв з юних літ. А коли з ресторану вовк додому брів, молодицю, шакалицю попід ручку вів, щедро сипав компліменти, цілував її. І співали про кохання в лісі солов'ї. Десь у хащах на вовчиська налетів шакал, вибив зуби шакалиці, влаштував скандал. Та плювати на шакала вовку молодцю, він собі вночі у нору приволік вівцю. В лісі гавкають лисиці, як же ж можна так? Але вовку все годиться, чи свиняка, чи лисиця, чи овечка, чи куниця, чи заміжня шакалиця. Він же холостяк, он воно як.